Літера У. У країні Абетка жила буква У. Вона була особлива, успішна та завжди усміхнена. У неї був друг вітер. Коли він був добрий і лагідний, то разом із буквою вони співали пісеньку. У, тихо і повільно співали. А коли він був сильний і розлючений, то вони співали так. У, голосно і сердито. А наспівавшись, У свого друга пригощала смачненьким узваром. Сказав горобчик букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Спробуй написати літеру У разом зі мною. Будь уважний. Якось У пішла гуляти лісом і побачила дівчинку, яка гірко плакала. Прочитаймо разом, що кричала дівчинка, заблукавши у лісі. Ау! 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 А потім буква У, гуляючи околицями, почула, як десь поруч плаче малюк. Давай прочитаємо, як саме плакав малюк. Уа, уа, уа. До нових зустрічей в Україні Абетка.